З часу героїчної боротьби Української повстанської армії минуло десяток років. Та ще сьогодні карпатські простори тримають у своїх обіймах таємні, невідомі місця захоронень своїх захисників, українських повстанців. 64 роки проминуло з того часу, як між селами Головецьке і Тухля Сколівського району загинули та були поховані своїми бойовими побратимами три українські вояки. Прибули вони на одну із вершин Карпатських гір узимку 1945 року. Тут уже зимувала одна із повстанських сотень. В цей час у селах, хуторах нишпорили представники окупаційної радянської влади, сумнозвісні відділи НКВД, шукаючи бандерівців. Натрапивши на слід сотні УПА, розпочали бій. Вдалим маневром повстанці пробили лінію наступу ворога і вийшли з оточення. Відхід своїх друзів залишились прикривати і героїчно загинули троє хлопців із села Плав'є. Нещодавно Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», Центр дослідження визвольного руху відшукали місце перебування сотні, бою і захоронення загиблих вояків УПА. Проведено ексгумацію трьох виявлених останків. Речі, які було знайдено поруч із загиблими, підтвердили військовий характер захоронення.
Так, один є черевик на нозі, а другий...
Згодом ідентифіковано особи загиблих: Скільський Іван, Полянич Олекса, Мельникович Микола. 25 серпня з нагоди 18-ї річниці проголошення незалежності України Львівська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», «Штурм», Центр дослідження визвольного руху провели у селі Плав'є урочисте перепоховання вояків Української повстанської армії, які віддали своє життя за вільну та незалежну українську державу.
В чистому полі гриміли гармати, і зорі вмивали сльозами. Як вас хоронили у темні могили, від крові земля червоніла, а хмарами круки стадами літали, і бурею 42-й рік, День Покрови, осінь на дворі була, три свята злилися воєдино, одне із них – утворення УПА. Воскресніть із могил, плав'янські воїни УПА, і згадайте нам сьогодні свої псевдоімена. Я, Гойванович Андрій Михайлович, псевдокравець.
Я Данилкович Василь, псевдомак.
Я, Данилкович Микола Максимович, псевдолук.
Я Івасій Іван Васильович, псевдомороз.
Я, Ковальчук Ілько Михайлович, псевдонанашко.
Я Полянчич Олекса Антонович, псевдодуб.
Я, Полянчич Григорій Антонович, псевдосмак.
Я Німець Михайло Васильович, псевдоярий.
Я, Нетребич Василь Дмитрович, псевдолепкий.
Я Цабан Андрій Матвійович, псевдогрім.
Я, Нетребич Василь Петрович, псевдодрозд.
Дуже символічно, що їхнє перезахоронення відбувається сьогодні, саме в День Незалежності. Я хотів би подякувати товариству пошуку «Пам'ять» за ту велику роботу, яку вони роблять для української справи, для вшанування української пам'яті, для вшанування українських героїв. Любомиру Горбачу і його хлопцям, які вже багато років працюють в даній сфері, відновлюють пам'ять українців, бійців Української повстанської армії, бійців Української Галицької армії, армії Української Народної Республіки, наших героїв, дивізії «Галичина».
Після перепоховання товариство «Пам'ять», «Штурм» провели театралізоване дійство – бій відділу УПА з відділом НКВД. Мешканці села Плав'є мали можливість на мить повернутися у буремні роки боротьби їхніх батьків, дідів. Багато із них і самі були учасниками тих подій. Цьогорічне святкування Дня Незалежності для мешканців села Плав'є було надзвичайно урочистим та цікавим. У серці кожного з них палала гордість за своїх героїв-односельчан.